Жителька будинку за адресою вулиця Театральна, п'ять у Житомирі Світлана Сидоренко розповіла, що після того, як по сусідству розпочали підготовчі роботи з будівництва багатоповерхівки, їхній будинок почав руйнуватися, з'явилися тріщини.
Проблема в тому, що у нас постійно, значить, дом здригається, тріщини. Перший раз, як е, значить, построїли були А Т Б, у мене в, е, в потолке появились тріщини. Я зробила ремонт, а зараз бачу, що знов починається та ж сама історія. Це від, від того, що рядом строїться дом. Понимаєте, там йдуть подпочвенні води, і вони, понимаєте, не знають, що його зробити з цим. І у нас дом руйнується на очах. Ви подивіться, які тріщини з'явились у нас е, на будинку. Вони все більше розходяться піс- після цієї застройки.
Юрій Кавалерський працює бригадиром на будівництві багатоповерхового будинку. Чоловік говорить, що тріщини на будинку по вулиці Театральній, п'ять були ще до початку будівництва.
Ці тріщини з'явилися до нашої стройки. У нас е, не, немає цього моноліта, який ми забиваємо. Все сверлится, заливается бетон, вставляется свая б- арматурная и все. А трещины это были до нас. Так что у нас проблем пока немає с этим домом. Просто то, что здесь шумно, машины ездят, это стройка. Мы же людям говорили, что хай не обижаются, потому что стройка есть стройка.
За словами керівника управляючої компанії ЖЕК номер п'ять Андрія Свинарчука, зараз за тріщинами у житловому будинку за адресою Театральна, п'ять спостерігають. Якщо тріщини будуть збільшуватися, вивчатимуть причини їх утворення.
Зараз пішли невеликі тріщини. Ми е, поставили маячки. Якщо е, буде відбуватись поширення, то тоді буде стояти питання про проведення якогось певного експертного дослідження, тому що ми ж не експерти в цій галузі. Де зараз спостереження, тобто якщо є, будуть якісь відбуватися кардинальні зміни, значні зміни, да? Тобто якщо ці тріщини будуть там розширятися в великих об'ємах, то зрозуміло, що треба буде викликати спеці... відповідних спеціалістів для того, щоб встановлювати причини цього, оскільки це може бути, ну, і, і, і може бути пов'язано з будівництвом, може не пов'язано з будівництвом. Тобто, ну, тут вже однозначно повинен бути сказати експерт.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.